Привіт, малята! Пропоную вам пограти у цікаву гру та перевірити, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Умови гри такі. Вам потрібно назвати дорожній знак, а також сказати, що він означає. Зрозуміли? Приготувались? Пішохідний перехід. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу. Підземний пішохідний перехід вказує на місце підземного переходу. Знак «Місце зупинки автобуса» вказує, що в цьому місці можна на автобус сісти або вийти з нього. Велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки на велосипедах. В'їзд заборонений. Цей знак забороняє рух будь-якого транспорту. Знак «Обережно, діти». Цей знак встановлюється в містах, де можуть вибігти діти. Дорожні знаки запам'ятайте, своє життя оберігайте. До нових зустрічей!